Прямо зараз я навчу кожного із вас виявляти клієнтські маніпуляції, через які ви будете працювати на клієнта не тільки безкоштовно, але й з доплатою. Забудьте про ці дурні поради з інтернету. Клієнт завжди правий, потрібно підлаштовуватись під клієнта. Це все маячня. Ми розберемо 6 найстрашніших маніпуляцій клієнтів, про які повинен знати кожен підприємець. Початківець чи з досвідом продає товари чи послуги, працює в Україні чи за кордоном. Клієнтів вистачає чи їх бракує. Про це ніхто не розкаже, тож додивіться відео до кінця, щоб знати, як вам у вашому бізнесі не тільки протидіяти цим маніпуляціям, але й побудувати відносини з клієнтами, де вас поважають, цінують, купують часто, регулярно і на великі суми. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. Починаємо. Перший спосіб перевірити підприємця на слабкість – це є обрахунок. Такий тест з боку клієнта можна назвати прощупуванням ґрунту. Клієнт перевіряє, наскільки ви дозволите собою маніпулювати і чи зможе він користуватися вашою неуважністю чи поблажливістю. Як це працює? Клієнт оплачує покупку, товар або послугу не повністю. Це актуально як для фізичного, так і для електронного бізнесу. Далі клієнт спостерігає за вашою реакцією. Якщо ви правильно реагуєте та не дозволяєте маніпуляцій, то клієнт або продовжить купувати у вас і буде дотримуватися правил, або перейде до вашого конкурента, який дозволяє ось таку поведінку. Якщо ви не реагуєте, клієнт починає діяти сміливіше. Він повторює такі обрахунки на більші суми і частіше. Це триватиме доти, поки ви не зупините його або поки він не зажне вас у збитки. Для малого бізнесу, особливо новачків, це може стати критичним. Є ще третій варіант. Клієнт діє комбіновано. Спочатку після вашої правильної реакції він платить і веде себе чесно, але згодом може знову випробувати вас, повторивши спробу обрахунку. Якщо ви знову правильно реагуєте, він продовжує співпрацю без проблем. Якщо ні, повертається до другого варіанту і починає недоплачувати вам постійно. Другий спосіб, за допомогою якого клієнти можуть перевіряти підприємця на слабкість, це є мала крадіжка. Такий тип тесту особливо небезпечний, оскільки він може призвести до втрати ваших активів і обігових коштів. А саме обігові кошти дозволяють заробляти. Ви вкладаєте гроші в товар, продаєте його, повертаєте кошти та прибуток, а далі повторюєте ось цей цикл. Давайте розберемо, як це працює. Клієнт краде невеликий товар, спостерігаючи за вашою реакцією. Якщо ви проігноруєте це або не виявите крадіжку, клієнт відчує, що може діяти безкарно. У результаті він почне красти більше, частіше, ну і, звісно ж, сміливіше. Це призведе до втрати не лише товарів чи послуг, а й до втрати обігових коштів, які ви більше не зможете використовувати для розвитку свого бізнесу. Якщо ж ви помічаєте крадіжку та реагуєте правильно, присікайте спробу негайно. Клієнт найімовірніше більше не повернеться. Деяких підприємців це засмучує, особливо якщо клієнтів і так мало. Вони думають, хоч краде, але хоча б і купує. Однак важливо пам'ятати, клієнт має приносити прибуток, а не збитки вам. Якщо він невигідний для вашого бізнесу, ну це не ваш клієнт. Як уникнути таких проблем? Для початку потрібно навчитися розпізнавати такі спроби з боку клієнтів і негайно їх зупиняти. Далі покажіть, що ви не дозволяєте маніпуляції, щоб інші клієнти, які могли б спробувати красти, навіть не думали про це. І тим не менш будьте обережні, щоб випадково не звинуватити в крадіжці чесного клієнта. Якщо ви несправедливо звинуватите людину, це може не просто нашкодити вашій репутації. Такий клієнт не лише піде, але й може розповісти іншим, щоб вони уникали вашого бізнесу і не купували у вас. Третій спосіб, за допомогою якого клієнти можуть перевіряти підприємця чи компанію на слабкість, це є накопичення боргів. Цей метод досить популярний серед клієнтів, оскільки дозволяє їм розвивати свій бізнес із мінімальними витратами, тоді як ви можете втратити свої обігові кошти або навіть і бізнес, якщо ми кажемо про клієнта як бізнес. Як це працює? Клієнт бере у вас товар чи послуги в борг і потім довгий час годує вас обіцянками. Скоро поверну. Часто це закінчується тим, що гроші так і не повертаються. Є й більш хитрі клієнти. Спочатку вони справно розраховуються за невеликі партії, демонструючи свою надійність. Ви починаєте їм довіряти, а потім вони беруть у борг значну партію і просто зникають, залишаючи вас без грошей. У таких випадках часто навіть неможливо зв'язатися з цими клієнтами, не кажучи вже про повернення боргу. Часом це роблять шахрайські компанії, єдина мета яких – отримати товар без оплати, обдуривши вас. Підприємці, які стикаються з такими ситуаціями, часто перестають довіряти клієнтам взагалі. Вони більше не відпускають товар в борг, щоб уникнути повторення цього негативного досвіду. Але така стратегія також має свої ризики. Є клієнти, які дійсно потребують тимчасового боргу. Наприклад, у них виникла фінансова проблема, але вони готові чесно повернути гроші. Якщо ви відмовляєте їм через свій попередній досвід, такі клієнти звертаються до ваших конкурентів. А конкурент погоджується на умови, і тоді клієнт переходить до нього і стає його постійним клієнтом, приносячи конкуренту стабільний прибуток. Четвертий спосіб, за допомогою якого клієнт може перевірити вас на слабкість, це є провокація. У цьому випадку клієнт приходить у ваш офіс, магазин чи торговий зал і починає провокувати вашого продавця. Це може проявлятися через пасивну агресію, сарказм, Або будь-які інші психологічні прийоми. Він поступово тисне на продавця, провокуючи його на емоційну реакцію. Як тільки продавець не витримує і починає відповідати агресією, клієнт одразу здіймає галас. Він починає скаржитися перед іншими клієнтами, заявляючи, що до нього несправедливо поставилися. У такій ситуації власник бізнесу чи керівник, боячись втратити інших клієнтів або зіпсувати репутацію, часто йде на уступки. Це може бути як подарунок, велика знижка чи будь-яка інша компенсація. У результаті клієнт досягає своєї мети, маніпулює вами і отримає бажане. Інший сценарій – клієнт тисне на продавця, але той, боячись проявляти емоції або отримати догану від керівництва, мовчить і терпить. У відповідь клієнт стає ще більш нахабним, натискаючи ще сильніше. Урешті-решт продавець, щоб уникнути конфлікту, починає виконувати всі забаганки клієнта, лиш би той заспокоївся. Це також вигідно маніпулятору, який бачить, що його тактика працює. Проте це є лише одна сторона проблеми. Інша і навіть протилежна сторона проблеми полягає в тому, що продавець може неправильно зрозуміти слова клієнта і виявити агресію, навіть якщо клієнт нічого не мав поганого на увазі. У такій ситуації ви, як власник і керівник, ставши на бік продавця, ризикуєте втратити клієнта, а також зіпсувати враження інших відвідувачів, які спостерігають за цим конфліктом. П'ятий спосіб перевірити вас на слабкість – це є маніпуляція у конкурентів дешевше або краще. Працює цей тест наступним чином. Клієнт приходить до вас, цікавиться товаром чи послугою і починає говорити: у конкурента дешевше, у конкурентів кращі умови. Мета клієнта – змусити вас або ваших продавців виправдовуватися і пропонувати йому кращі умови. Ви можете боятися, що інші клієнти почують це порівняння і теж підуть до конкурента, тому починаєте давати вигідніші ціни, більші знижки чи ще більші поступки. У деяких випадках включається ваше бажання бути кращим за конкурента. Тоді ви не просто погоджуєтесь на умови клієнта, а навіть пропонуєте щось більше, ще нижчу ціну чи ще більшу вигоду. Але це відбувається ціною вашого прибутку. У підсумку виграє лише клієнт, адже він отримав те, що хотів на своїх умовах. Інший сценарій. Ваші продавці, які часто працюють на відсотках, теж готові зробити все, щоб клієнт купив саме у них. Вони можуть поступитися в ціні чи умовах, навіть якщо це зменшує прибуток компанії. Що тут важливо зрозуміти? Перше, це може бути просто маніпуляція. Клієнт міг би купити у вас і без додаткових знижок, але використовуючи цей прийом, щоб отримати найкращі умови для себе. Друге, не всі клієнти маніпулюють. Деякі клієнти дійсно хочуть купити саме у вас, бо ваш товар чи послуга їм підходить. Вони лише інформують, що у конкурента дешевше, і сподіваються, що ви запропонуєте їм щось схоже. Шостий спосіб перевірити вас на слабкість – це є публічна критика. Давайте розглянемо, як це відбувається. Клієнт у вашому офісі, магазині чи на підприємстві починає вголос Так, щоби чули інші, висловлювати негативну оцінку. Критикує оформлення приміщення, зовнішній вигляд офісу, висміює ваших працівників чи їхній стиль спілкування, обговорює недоліки вашого бізнесу з іншим клієнтом, перебуваючи на вашій території. Такий клієнт часто намагається зробити ваші слабкі сторони помітними для всіх присутніх. Він створює ситуацію, у якій ви почуваєтеся незручно, бо не хочете виглядати погано в очах інших клієнтів. Через це ви можете почати догоджати такій людині, пропонувати знижки, бонуси чи навіть виконувати їх вимоги на власний збиток, аби згладити ситуацію. Чим це небезпечно? Перше, ви втрачаєте гроші, виконуючи вимоги клієнта, який маніпулює ситуацією. Друге, інші клієнти можуть побачити, що вас легко дотиснути, і поводитимуться так само. Третє, якщо не реагувати або реагувати неправильно на таку поведінку, ваш бізнес буде слабким і ненадійним. Зараз у вас, скоріш за все, виникає питання: а як правильно поводитися у моїй конкретній ситуації, у моєму конкретному бізнесі? Тут все доволі індивідуально. Кожна ситуація, бізнес і клієнт унікальні. Принципи продажів відрізняються в залежності від сфери діяльності. Універсальних рекомендацій, які підійдуть кожному, просто не існує. Більше того, те, що працює для одного бізнесу, може бути шкідливим для іншого бізнесу. Тож, якщо ви хочете правильно вибудувати відносини із своїми клієнтами, щоб вони не маніпулювали вами, забираючи ваш прибуток, а навпаки, щоб вони вас поважали і купляли у вас часто, багато, на великі суми за тою ціною, яку ви ставите, тоді записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де ми розберемо ваші помилки та визначимо, чому виникають проблеми у вас із клієнтами. З'ясуємо, чому саме у вас клієнти тестують. Зрозумійте, клієнти тестують не всіх, а лише тих, кого вважають вразливим і таким, кого можна використати. Також ми виявимо, які моменти у вашій роботі чи бізнесі це провокують. А далі ми складемо чіткий план, як правильно діяти у вашій ситуації, щоб більше не потрапляти на такі перевірки з боку своїх клієнтів. Посилання для запису на консультацію залишаю нижче, в описі до цього відео. А поки ви думаєте, чи потрібно вам будувати правильні стосунки з клієнтами та захищати свій бізнес від таких тестів чи ні, рекомендую підписатися на мій безкоштовний телеграм-канал. Там ви знайдете багато ексклюзивної інформації про збільшення продажів у бізнесі, ефективну роботу ваших працівників, стратегії боротьби з конкурентами та перемогу над ними. Ці знання я надаю тільки своїм клієнтам і ніде більше у відкритому доступі я її не публікую. Також я пропоную вам переглянути ось ці відео, вони ідеально доповнюють сьогоднішню тему. Усі вони надзвичайно важливі, тож обирайте будь-який і побачимося вже за кілька секунд.